Ситуація на українсько-польському кордоні залишається дуже складною. Польські страйкарі блокують рух на шести пунктах пропуску. Окрім вантажівок, напередодні кілька годин на одній з ділянок не пропускали навіть автобуси та легкові авто.
Вітаю вас на каналі. Протести польських фермерів швидко набирають обертів. двадцятого лютого протестувальники перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика Шегині. Протестувальники висипали зерно на землю, яке, до речі, прямувало у Німеччину, і співали польський гімн. Наразі вони також не пропускають жодні вантажні авто, навіть ті, які везуть військову та гуманітарну допомогу. У прикордонній службі України підтвердили, що блокування кордону стало більш жорстким. Біля пункту пропуску Долгобичів-Угринів перекрили рух для усіх видів транспорту до сімнадцятої години. У Зосині Устилуг обмежили рух пасажирських автобусів, вантажних та легкових транспортних засобів в обох напрямках з тринадцятої до шістнадцятої за київським часом. Усі види транспорту, крім тих, що везуть критично важливі вантажі та гуманітарну допомогу, заблоковані з тринадцятої години за київським часом у пункті Гребенне-Рава-Руська, пояснив речник прикордонної служби Андрій Демченко.
Близько трьох тисяч вантажівок стоять у чергах на кордоні із Польщею. Наразі залишаються заблокованими шість із дев'яти пунктів пропуску. Це Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець.
Водночас українські перевізники також розпочали мирну акцію у відповідь на блокаду кордону. Акції проходять біля П П Рава-Руська Гребенне, Краківець Корчова та Шегині Медика. Напередодні польські фермери заявили, що планують заблокувати всі пункти пропуску на кордоні з Україною, а також вузли зв'язку та під'їзд до перевантажуваних залізничних станцій і морських портів. У Ем Зе Ес України заявляють, що блокування кордонів України не має виправдань. Наземні кордони залишаються важливими в умовах російської агресії. Дії польських протестувальників та окремих радикальних польських політиків підважують українську економіку та стійкість до відбиття агресії Росії, заявив речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко. Долучаються і інші групи, такі як от мисливці, які виступають проти обмеження мисливства у межах змін функціонування аграрного сектору. Свої вимоги польські фермери озвучили на початку протестів. Вони не хочуть впровадження європейського курсу на боротьбу зі змінами клімату, імпорту сільськогосподарської продукції з України та вимагають підтримки тваринництва.
Учасники протесту припускають лише кілька вантажних автомобілів на годину в обох напрямках. Напередодні через Ягодин вантажівки взагалі не пропускалися. Легкові автомобілі та автобуси оформляються у звичайному режимі.
Міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський повідомив, що врегулювання торгівлі сільськогосподарською продукцією з Україною є пріоритетом для міністерства. Він зазначив, що його міністерство хоче розробити двосторонню угоду з Україною, яка б поширювала захист ринку на інші чутливі продукти, такі як цукор, м'ясо птиці, яйця, м'які фрукти, мед, яблучний сік, олія. Наразі до Польщі не можна імпортувати пшеницю, кукурудзу, соняшник та ріпак. Чого ж хочуть польські фермери? Якщо зовсім коротко і просто, грошей та уваги. Блокади шляхів та кордону, а також видовищні акції, як показала практика, приносять їм і те, і інше.
Коли на початку двадцять третього року протести фермерів лише починались, увага зосереджувалась на падінні цін на сільськогосподарську продукцію, зокрема і зерно. Винним оголосили дешеве українське зерно, яке нібито заполонило ринок. Але ґрунтовних доказів цього так і не надали Єврокомісії, яку учасники протестів звинувачують у необдуманому відкритті європейського ринку для української аграрної продукції. Проте перші протести фермерів змусили Брюссель навесні минулого року прийняти власне рішення про заборону на імпорт українського зерна до Польщі та інших прикордонних держав-членів Є С. Паралельно під час обговорення європейського бюджету на наступні роки постало питання аграрних субсидій, які складають найбільшу частину видатків спільного бюджету Є С. Але якщо раніше вони становили близько шістдесят відсотків видатків, то нині вже близько тридцяти відсотків. І ця частка продовжує знижуватись, бо інші видатки на мігрантів, на екологію, на безпеку зростають. При цьому Польща є як одним із найбільших аграрних виробників на європейському ринку, так і одним із найбільших отримувачів дотацій. Відтоді, як Польща стала членом Євросоюзу, лише на сільське господарство вона отримала близько сімдесяти чотирьох мільярдів євро. Поки суперечки і вибори в Польщі тривали, до проблем фермерів додалася Європейська зелена угода. Її втілення, на думку фермерів, і не лише польських, ще більш здорожчить виробництво, при тому, що доходи від продажу сільськогосподарської продукції не зростають.
Польські фермери блокують пункти пропуску, намагаються блокувати залізничні станції, обіцяють блокувати порти і все під егідою захисту від українського зерна та української продукції.
Саме це є аргументом тих, хто вважає, що на зерні і на Польщі історія з протестами не вичерпається. Далі можуть бути цукор, курятина або яйця, залежно від того, аграрні інтереси якої країни зачіпатиме український експорт. Підтвердженням цього є також плани Єврокомісії запровадити з червня механізм екстреного гальмування і повернути мита на українську продукцію, якщо її імпорт перевищить середні показники двадцять другого — двадцять третього року. А що ви думаєте про ситуацію на кордоні? Які ваші прогнози та як, на вашу думку, закінчиться блокада на польсько-українському кордоні? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.